Найвірогідніше нас очікує нове похолодження відносин або криза в відносинах зі Сполученими Штатами, бо фактично, перше, саміт в Алясці – це був тріумф пана Путіна, нічого з цього Трамп не виграв. Він відмовився від свого підходу, що спочатку має бути безумовне і всебічне припинення вогню, а потім вже перемовини, і пристав на російську позицію, що допоки не буде мирної угоди, а ми з вами дуже чудово розуміємо, що при Путіні такої угоди не буде, що Росія матиме можливість вбивати українців, ну, а американці будуть стояти осторонь. І зараз от з цим дописом в соціальній мережі, що Зеленський буцімто може припинити цю війну, погодившися віддати Крим і відмовившися від НАТО, це фактично Трамп зміщає відповідальність за свою бездіяльність, за свої ілюзії на українського президента і на, і на Україну. Я бачив, можливо, це справжній порядок денний, а можливо, це журналісти якось там, не знаю, як стряпали. Перша зустріч має бути з президентом Зеленським, тобто двостороння зустріч, а потім за півтори години доєднаються європейські лідери. І мені здається, не дарма Марко Рубіо буквально вчора в, Амер... в інтерв'ю американським медіа казав про те, що ті обманюють або кажуть неправду, хто вважає, що європейці потрібні для того, щоб захищати Зеленського, і що буцімто Трамп буде тиснути на Зеленського. Мені здається, він просто видав насправді так, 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 такий, такий підхід, і, власне, тому розвели двосторонню зустріч і зустріч з нашими партнерами, з якими у нас абсолютно немає жодних розбіжностей. Ми бачили це по двом заявам напередодні Аляського саміту, заява лідерів Європейського Союзу, окрім Орбана, і потім заява президента Франції, прем'єра Британії і канцлера Німеччини. Ну, з точки зору того, яка логіка і алгоритм має бути завершення цієї війни. Ну і, звичайно, зараз після цього саміту відбулися координаційні дзвінки і е, декілька заяв і балтійських держав, і британського прем'єра, які підтримують Україну, територіальну цілісність, ну і правильний порядок речей припинення цієї війни. Тому я нічого доброго не очікую від цього, цієї зустрічі, так само, як і від е, саміту на Аляскі. Чесно кажучи, я думав, що Трамп вдасться до визнання незаконної анексії Криму на, на цьому саміті. Тобто все до цього йшло, і він прощупував цю ситуацію, але мені здається, позиція України і підтримувана і скоординована з нашими європейськими партнерами, вона фактично, ну, не дала можливості таку, та, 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 в такий розвиток подій піти.